Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього нашого відео – це колінні суглоби, а саме, як укріпити колінний суглоб. Отже, чому взагалі виникає таке питання? Тому що з часом відбуваються дегенеративно-дистрофічні зміни. Вибачте, процес старіння суглобів і взагалі тіла. І чим більше ми сидимо і не рухаємося, тим швидше цей процес наступає. Отже, основна проблема болі в колінах – це старіння, а саме малорухливий спосіб життя. Чим менше ми рухаємося, тим швидше ми старіємо. Чому? Тому що елементарно порушується кровообіг у всьому тілі і також в суглобах. Отже, що нам робити для того, щоб укріпити наші коліна? Ну і, в принципі, все тіло. Ну, звичайно, більше рухатися. Але якщо ми вже балакаємо конкретно про коліна, то давайте розбиратися. Що відбувається? Ми сидимо і погіршується кровообіг в колінних суглобах. І е, в результаті цього до них не доходить живлення, тобто не доходять корисні речовини, які містяться в нашій крові. А для того, щоб ці корисні речовини там містилися, нам потрібно нормально харчуватися. Тобто в крові мають бути ті вітаміни, ті корисні речовини, які потрібні нашим суглобам. Тому нам треба обов'язково їсти достатню кількість білку. Це дуже важливо. Мінімум це один грам білку на кілограм ваги. Але з цим питанням ми будемо розбиратися окремо в інших відео. Отже, перше, це нормально їсти білок і бажано колаген. Більш дешевий спосіб вживати колаген – це вживати желатин. В принципі, нашому організму пофігу, вживаємо ми желатин чи вживаємо колаген, тому що він все одно розщіплює це на амінокислоти і потім формує свій колаген. Отже, давайте підсумуємо. Перше – це нормально їсти, вживати білок. Друге – це вживати желатин або колаген. І третій фактор – це пити достатньо рідини, бажано води. Отже, це самих три простих пункти, з яких ми почали. Але основне – це все ж таки фізичні навантаження, тобто покращення кровообігу в колінах. Для цього нам потрібно рухатися. Як саме рухатися і що робити? Ну, давайте так. Якщо ситуація не зовсім печальна, ви, в принципі, нормально ходите, але коліна дають про себе знати, то просто потрібно укріплювати ноги. Як саме, я обов'язково покажу, дивіться далі. Але для того, щоб правильно укріплювати ноги, треба розуміти, як працює колінний суглоб. Тобто, якщо ми почнемо з ним робити щось не те, то він просто в нас продовжить руйнуватися. Це нам не потрібно. Давайте розбиратися. Отже, колінний суглоб, він працює в нас в одній площині з стегном і гомілкою. Тобто він може згинатися, і розгинатися. Але він не призначений для того, щоб скручуватися. Тобто, якщо ми присідаємо колінами всередину таким чином, то ми ризикуємо пошкодити собі коліна. Тобто завжди, коли нога в нас згинається, в нас коліно має бути направлено в сторону пальців ніг. Якщо в нас кисть, наприклад, вона може обертатися по колу, то коліно обертатися по колу не може. І навіть якщо ми робимо коло колінами, то по суті в нас коліно саме не обертається, обертається кульшовий суглоб і гомілка стоп. А коліно, воно все одно згинається і розгинається. Відповідно, коли ви починаєте скручувати коліно, ви ризикуєте пошкодити собі колінні зв'язки, які заживають дуже довго. Отже, перше правило – це правильно працювати колінним суглобом. Завжди, коли нога згинається, коліно йде в сторону пальців ніг. І тепер давайте розбиратися з вправами, які робити, які не робити. Я налаштована дати вам вправи, які зроблять ваші ноги і коліна функціональними для життя. Тобто, зроблять так, що вам буде простіше підніматися по сходах, простіше йти вгору, спускатися вгори, простіше ходити, простіше вставати, простіше сідати і так далі. Тобто саме ми попрацюємо над функціональністю і укріпимо м'язи ніг. І відповідно, якщо в нас починають працювати м'язи навколо коліна, то в колінному суглобі також покращується кровообіг. Отже, як ми можемо укріпити коліна? Ми можемо укріпити м'язи ніг і зробити їх функціональними. Є така проблема, що дуже часто коліна починають боліти після того, як людина довго піднімалася вгору або піднімалася по сходах. І потім звідки береться травма коліна? Звідки вона береться? Все дуже просто. Людина не використовувала м'язи ніг, а вона, по суті, йшла суглобами. Вона йшла на колінних суглобах і перенавантажувала суглоби, тому що м'язи ніг слабкі, вони просто не витягували це навантаження. Тобто вони не включались в тій мірі, в якій вони мали включатися при цьому навантаженні. Я сама стикалася з такою ситуацією, коли я переоцінила свої сили, і ми йшли в дуже високі гори, і потім я отримала травму коліна. Тому що просто елементарно не розрахувала навантаження і не підготувала свої ноги до такого навантаження.
Отже, давайте їх готувати і що ми будемо робити. Ще раз повторюю, що ці вправи, які я даю, вони розраховані на те, що у вас більш-менш все окей. Тобто ви можете рухатися, ви можете підніматися по сходах, вам важко це робити, але ви це можете робити, тобто і у вас немає явної травми коліна. Якщо є якась явна травма коліна, то це треба розбирати окремо. Тобто це вже тоді пишіть в коментарях і зробимо окреме відео, в якому розберемо конкретно е, цю травму або вид травми, або що робити при малорухливості суглоба, або навпаки нестабільності. Отже, приступаємо до вправ. Що нам знадобиться? Нам знадобляться йога-блоки або е, якась сходинка невеличка. Поки що я буду показувати на йога-блоках, і в більшості початківців з йоги такі блоки мають бути. Якщо ви займаєтеся йогою, займаєтеся фітнесом, хоча б трошки починаєте, вам бажано такі блочки мати. Отже, що ми будемо робити? Перша вправа. Ми ставимо ногу, ступню на центр блока. Дуже важливо відчувати тут, що ступня стоїть впевнено. І потім другу ногу ставимо поряд і починаємо підніматися і опускатися. Дуже важливий момент. Коли ми піднімаємося, то ми повністю втягуємо, піднімаємо колінну чашку, тобто ми повністю випрямляємо ногу. І коли опускаємося, ми трошечки підзгинаємо обидва коліна. Втягнули опорне і опустились. Втягнули, піднялись і опустились. Дуже важливо навчитися працювати колінною чашкою, тобто напружувати правильні м'язи, щоб ви могли її підтягнути вгору. Для цього треба просто повністю випрямити ногу і напружити оцю верхню м'язу, яка називається квадріцепс. І розслабити, напружити і розслабити. До речі, ця вправа, вона теж дуже корисна, якщо ви, наприклад, стоїте в черзі, нічого не робите, а у вас проблеми з колінами, або ви робите якісь побутові справи, ви теж можете цю вправу спокійно робити і покращувати кровообіг в вашому колінному суглобі. Отже, давайте розбиратися з першою вправою. Поставили ступню на центр йога-блока, другу поряд, підзігнули обидва коліна і піднімаємося, втягуємо колінну чашку опорного коліна. І потім м'якенько опускаємося. І поїхали. Один, два, три. Можна триматися за стіну. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Якщо вам це дається дуже просто, то ставте два блока одразу. Але будьте обережні, щоб ви не втратили рівновагу і щоб ступня стояла чітко по центру, тобто щоб кубики не з'їхали і ви не травмувалися. Поїхали на другу сторону. Один, два. Не опускаємося на пряму ногу, згинаємо коліно. Три. Тут ми також тренуємо паттерн чотири, як спускатися зі сходинки, не травмоопасно. П'ять, шість. Не забуваємо випрямляти опорну ногу. Сім, вісім, дев'ять. Згинаючи ногу, дивимося, щоб коліно було над пальцями ніг. Десять. Молодці. Сподіваюсь, ви вже відчули роботу колін. Дуже добре, але ми продовжуємо. Другий паттерн, тобто шаблон, який нам треба натренувати, це підйом, по суті, по сходинках. Що ми робимо? Ми ставимо одну ногу на центр йога-блоків, а другу ззаду. І уявляємо, що ми піднімаємося на сходинку. І робимо те ж саме. Один. Бажано навантаження робити на видих. Тобто внизу ми робимо вдих, опорне коліно підзігнуто, не забуваємо. Тобто працюємо на м'якеньких колінах, на м'яких ногах, не гупаємо рівною ногою, дуже обережно. І поїхали. Внизу вдих і вгору видих. Вдих. Два. Видих. Спину рівно тримаємо. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Видих. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Вдих. Видих. Дев'ять. І ще вдих. І видих. Десять. Молодці. Міняємо ноги. Уважно. Ступню ставимо на центр кубиків. І поїхали. Обидві колінки підзігнули. Вгору видих. Вдих. Два. Видих. Вниз вдих. Видих. Вниз вдих. Нога назад ставиться. Видих. Вниз вдих. Видих. Вниз вдих. Вгору видих. Вниз вдих. Вгору видих. І ще разок вниз вдих. І вгору видих. Молодці.
Третя вправа, яку ми будемо розбирати, це крок вперед. Тобто ми будемо уявляти, що ми спускаємося зі сходинки. Знову ж таки поставили одну ногу на центр кубіка, піднялися, другу вивели вперед і згинаємо коліно в сторону пальців ніг і м'якенько опускаємося на передню ногу. І знову назад. Вниз вдих і вгору видих. Вниз вдих, м'якенько, плавно вгору видих. І що ще вниз вдих, вгору видих, вниз вдих. Цю вправу раджу з одного кубіку спершу робити видих, бо вона складна. І ще вниз вдих, вгору видих, вниз вдих, вгору видих. І ще раз вниз вдих, і вгору видих. Добре, міняємо ноги. Раз і два. Приготувалися. Вгору і вивели іншу ногу вперед. Вниз вдих, вгору видих, вниз вдих, вгору видих, коліна м'якенькі, і ще вниз вдих, вгору видих, вниз вдих, вгору видих, вниз вдих, вгору видих, і ще разок вниз вдих, вгору видих, і останнє вниз вдих, і вгору видих. Молодці! Трошечки відпочили, порухалися. І ще одна вправа, яку ми з вами зробимо, це ми будемо чередувати ці три вправи. Отже, що ми робимо? Ми знову ж таки ставимо ступню на центр, другу ногу поки що ззаду. Тут робимо вдих і вгору видих. Сторона вдих, вгору видих. Вперед м'якенька нога вдих, вгору видих. Сторона вдих, вгору видих. Назад вдих, тут вже координація підключається, вгору видих, тримайтеся за стіну. Вдих, вгору видих, вперед вдих, вгору видих, сторона вдих, вгору видих, ще одне коло, назад вдих, видих, сторона вдих, видих, вперед вдих, видих, і сторона вдих, і видих. Добре. І тепер два-три кола на іншу сторону міняємо. Приготувалися. Тут вдих і вгору видих. Сторона вдих, вгору видих, вперед вдих, вгору видих, сторона вдих, вгору видих. І знову назад вдих, вгору видих, сторона вдих, вгору видих. Не забуваємо підзгинати ногу, на яку спускаємося, видих. І ще вдих, і видих. І останнє коло вдих, Видих, вдих, видих, вперед вдих, видих, і сторона вдих, і видих. Добре. Молодці. І тепер нам обов'язково треба трошечки розтягнути ті м'язи, з якими ми попрацювали. Е, дуже важливо в цій роботі з колінами не переборщити, тому що візуально вправи виглядають дуже легко, але насправді вони дуже ефективні і ви на наступний день можете відчути крепатуру. Отже, спершу зробіть просто по десять разів кожну вправу, щоб на наступний день ви відчули навантаження і ви зрозуміли, це навантаження для вас окей, чи вам треба менше, чи вам треба більше. Тому що вправи візуально легкі, але насправді вони не такі вже і легкі, якщо ви їх раніше не робили. І далі нам потрібно розтягнути всі ті м'язи, які ми з вами навантажували. Що ми робимо? Розтягуємо. Все дуже просто. Беремо ті самі кубики, якщо є. Одну ногу виводимо вперед на п'ятку, іншу підзгинаємо і просто починаємо нахилятися до цієї передньої ноги, нахилятися животом. Тобто не круглою спиною, а животом потягнулися до стегна. Друге коліно в нас підзігнуте і коліно направлено в сторону пальців ніг. Ступня трошки розвернута під сорок п'ять градусів, коліно над пальцями ніг. І вдих вгору і вниз видих. Вгору вдих. Дивимося в підлогу, вниз видих, щоб шия не м, перенавантажувалася. Не треба задрати голову, вниз видих. І ще вдих. І вниз видих. Міняємо ноги, вдих. Одну ступню розвернули під сорок п'ять градусів, другу на п'ятку. І вниз видих. Вгору вдих, а вниз видих. І ще вгору вдих. Обережно з кубиками, вниз видих, сильно не спираємося, бо вони можуть перевертатися. Вгору вдих і вниз видих. Молодці. І тепер робимо так. Покажу. Боком. Ноги на ширині таза або ширше вдих. Передпліччя опустили, живіт на стегна і розслабились видих. І тут дихаємо вдих, видих, вдих, видих. В кого гарна розтяжка, можете без кубиків, просто кисті на підлогу і ще вдих, і видих.
Добре, піднімаємося через круглу спину, вдих і видих. Це ми з вами розтягнули задню поверхню ніг. Тепер нам треба ще розтягнути передню поверхню, тобто квадріцепси, які в нас теж гарно попрацювали, і внутрішню поверхню стегна. Передню поверхню ми розтягуємо так. П'ятку до таза, захопили ногу за підйом і потягнули п'яточку до таза. Коліна разом. І тут дихаємо вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Відпускаємо ногу вдих. І другу піднімаємо, можна з опорою на стіну, можна так, видих. Дихаємо вдих. Колінка разом. Видих. І ще вдих. Видих. Ще одне вдих. І видих. Молодці. Опускаємо ногу вдих. Розвертаємо коліно в сторону, ногу ставимо на пальчик і підтягуємо до себе, обіймаємо за коліно, видих. Як-небудь дихаємо вдих руками або ліктем захопили, видих. Можна триматися за стіну, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Перевели вперед, стегно до живота, вдих. І опустили видих. Інша нога, на носочок розвернули. І підняли вдих. Захопили за коліно. Видих. Коліно в сторону поки що, вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Ще одне вдих. І видих. І вперед перевели, підтягнули стегно до живота, вдих. І опустили все, видих. Молодці! Ми виконали з вами весь комплекс, і ви маєте його виконувати через день або через два дні протягом двох місяців. І далі ви вже поступово побачите результат. Я вас вітаю з тим, що ви це зробили, якщо зробили. Якщо не зробили, то знайдіть сходинку або придбайте йога-блоки, вони вам знадобляться для вашого здоров'я. І спробуйте зробити цей комплекс.
Отже, якщо відео було корисним, не забуваємо ставити лайки і писати в коментарях побажання і запитання для наступних відео, а також підписуватися на канал, щоб не пропустити нові цікаві лайфхаки для вашого здоров'я. З вами була Вікторія Гремляцька і до зустрічі в наступних відео.